Третє, що неможливо Господу, це грішити. Це те, що несумісно з його природою. Це те, що протилежне. Господь не має погрішності. Про що це говорить? Це говорить про те, що Господь, Він попадає в ціль. Він не має похибки. Це говорить про те, що Він не помиляється. Він не помиляється. Да, саме тебе сьогодні Господь обрав для цього часу. Саме тебе для цього часу Він покликав в церкву. Саме тебе Він визначив бути світилами цього світу в цей час темряви. Не за того, що Він помилився. Нам інколи здається, що Бог, ти мене обрав, ти, напевне, помилився, ти взагалі мене бачив. А Гедеону Господь говорить, ти муж сильний. Тоді, коли він тікає, ховається і боїться. А він говорить, ти сильний. І мені інколи хочеться, Боже, ти нічого не переплутав випадково. Як ми вижимо в цей час? Як ми пройдемо? В тебе велика віра, Боже. В тебе велика віра, ти втіляєш велику віру в нас, тому що ми люди. І ми не знаємо, як вигрібемо з цього часу. Ми не знаємо, як вигрібемо з цього стану. Але Господь, знаєте, що сьогодні говорить? Я не вмію грішити.